З суботи, 13 січня, оплата в транспорті, як в тролейбусах, так і в автобусах, оплата банківськими картками та пристроями з технологією NFC тимчасово працювати не буде. Це пов'язано з регламентними роботами, які проводить системний інтегратор Symbol Transport разом з банком еквайрером iPay. Термін відновлення поки що невідомо, ми повідомимо додатково, це може, але можу наголосити, що це може зайняти від кількох днів до, на жаль, кількох тижнів. Це вимушена процедура, оскільки дуже багато скарг було на незрозумілість списання, і саме ці регламентні роботи дозволять врегулювати процедуру списання, а саме буде списуватись, наприклад, о 8 годині наступного дня за поїздки за попередній день. Тобто людина буде чітко розуміти, якщо там о 8 годині прийшло якесь списання, то це було за поїздки за попередній день. Хоча і до цього було списання виключно за ті поїздки, які були здійснені в громадському транспорті міста Чернігова. Ми розуміємо, що дуже багато мешканців міста Чернігова розраховуються безготівковою формою оплати, то хочу наголосити, що функціонування транспортних карток, як поповнення, так і розрахунок фізично в транспорті, буде працювати, всі сервіси віддаленого поповнення будуть працювати. Попри те, що оплата з суботи 13 січня працювати не буде, але буде до списання неавторизованих транзакцій за попередній весь період роботи громадського транспорту і автоматизованої системи обліку оплати проїзду в Чернігові. Для прикладу, якщо ви їхали рік тому і за вашу поїздку не було вдалої авторизованої транзакції, в цей проміжок часу вони можуть бути.